Це вихованці дитсадка «Червона шапочка» у селі Михайлівка-Рубежівка. Вони прийшли оглянути укриття, яке облаштували спеціально для них. До цього часу саме через відсутність укриття садочок не міг працювати, але зараз вже може приймати дітвору.
Відновлюються робочі місця в закладі, починає функціонувати на повний робочий день і заклад, і дітки перебувають у закладі, батьки можуть працювати спокійно, знаючи, що діти доглянуті і діти убезпечені.
Укриття облаштували за 500 метрів від дитсадка у підвальному приміщенні сільської ради, адже умов створити його у самому садочку немає. Тут же є все необхідне для комфортного перебування дітей і вихователів під час повітряної тривоги.
Це укриття було в такому стані, що сюди навіть важко було зайти. Протиснутись неможливо, було завалено, було все в жахливому грибок, в жахливому стані. За місяць його привели в порядок. Воно коштувало 1 мільйон гривень з Ірпінського міського бюджету профінансовано, за що дякуємо Ірпінському міському голові.
Це сховище для «Червоної шапочки» – тимчасовий варіант. У майбутньому укриття збудують між старим і новим корпусами дитсадка. До речі, нова будівля уже готова на 70%. Будівництво розпочали 3 роки тому у співфінансуванні обласної і сільської ради. Але роботи довелося призупинити через війну.
В області має бути 9 червня сесія, там будуть прийняті рішення по бюджету. Тоді на підставі вже тих рішень обласної ради, Київської обласної ради, ми будемо розуміти, які у них в пріоритеті будівництва. Тому що ми ж знаємо, що під час військових дій капітальні будівництва були призупинені, тому що вся країна працювала на оборону країни.